Фонди музею визвольної боротьби поповнили архівні матеріали Організації українських націоналістів. Віднайдені записи Ес Бе ОУН, датовані сороковими-п'ятдесятими роками минулого століття. Їх викупили на інтернет-аукціоні антикваріату. З-поміж документів протоколи допитів агентів радянської держбезпеки, їх зізнання у зраді та психологічні портрети.
Серед цих п'яти документів перший для нас такий найбільш об'ємніший, найцікавіший – це інформаційний звіт, складений в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році про діяльність підпілля, а саме діяльність Служби безпеки, діяльність ворожих органів, таких як ем ге бе, правоохоронні органи, тобто ем ве ес тодішнє, на території Калущини, адже цей документ походить з цього регіону. Також у нас є один протокол допиту агента ем ге бе села Танява, тоді Болехівського району, сьогодні це теж Калуський район, який співпрацював із органами ен ка ве де, який був затриманий працівниками Служби безпеки, які провели його допит і на цьому документі зафіксували його протиправні дії проти українського народу та українського визвольного руху.
Низка архівних матеріалів стосується розслідування загибелі підпільників ОУН. Її служба безпеки ретельно з'ясовувала обставини загибелі кожного із учасників національно-визвольної боротьби.
Особливо майбутніх працівників Служби безпеки навчають на прикладі саме попередників, в тому числі вивчають досвід Служби безпеки Організації українських націоналістів, як боротися з агентурою, як її виявляти, як проводити будь-які допити і перевербувати на свою користь і так далі. Під протоколами допиту, що унікально, це працівники в лісі, які під постійною загрозою загибелі і оточення ворогом проводять допит і навіть складають психологічну характеристику, характеристику на затриманих, заарештованих агентів.
Віднайдені документи неодмінно увійдуть до розділів майбутніх книг про діяльність Служби безпеки ОУН. Матеріали можуть зацікавити, зокрема, істориків-дослідників, адже діяльність українського підпілля, яке чинило відчайдушний опір комуністичному режиму, захоплює та дивує професіоналізмом і винахідливістю повстанських бойових структур.
Служба безпеки ОУН, вона мала різні функції. Якщо так на хлопський розум сказати, це і прокуратура, і ем ве ес, і Служба безпеки в одному. Та? Тобто і контррозвідка, і розвідка, тобто це фактично, якщо взяти всі силові структури, об'єднані в одну. Тому, ну і без своєї держави, без свого такого, скажімо, апарату тодішнього, утворили таку сильну структуру. Це цікаві документи, і слава Богу, що вони повернулися до музею визвольних змагань і що громадськість може користуватися. Зрештою, зараз дуже важливо, щоб ці, ці документи були повернуті громадськості, оприлюднені, і потім історики могли з ними працювати.
Раніше музей визвольної боротьби отримав цілу колекцію портретних світлин бійців та старшин УПА, яких між боями знимкували підпільні фотографи. Михайло Березень, Ярослав Лелет. Новини на вежі.